Що ж, коротко також поговоримо про ситуацію на фронтах. У нас є свідчення того, що бої в районі Сватового Кремінної тривають. Ми вже з Сергієм Гайдаєм обговорили коротко цю ситуацію, однак є свідчення обізнаних джерел. Кажуть, власне, військові самі, що лінія оборони там в районі Сватового і Кремінної російська тріщить, і, вочевидь, зараз із покращенням, власне, ведення умов, бой... умов ведення бойових дій, в зв'язку з тим, що підмерзне ґрунт, можна очікувати більших успіхів з боку Зе Се У у цьому районі так само, може буде рухатися і важкою технікою. В районі Бахмута ситуація залишається вкрай важкою, і звідти теж з'являються відео. Вони з'являлися і впродовж минулої доби, зовсім свіжі кадри, наприклад, бій за селище Опитне під Бахмутом. Таке коротке відео, але безпосередньо від учасників цього бою, від військових наших. Ну і там просто навіть ті кілька секунд, які з'явилися з Опитного, свідчать про, ну, ситуацію і атмосферу боїв навколо Бахмута. Можемо подивитися.
Поселок Опытный. Бахмут.
Це Опитне. Бачимо один із молодих військових, які там б'ються. Там бачимо там різ, різного віку захисники, власне, Бахмута і Опитного. Е, видно, наскільки інтенсивна йде стрільба, просто таки робота і стрілецької зброї, і там прилітає і з важчого озброєння. Опитне, я нагадаю, можемо прямо на карті це зараз переглянути. Це кілометрів, ну, мабуть, сім-вісім від, навіть менше, більше чотирьох кілометрів на південь від Бахмута, це південні околиці Бахмута. От, власне кажучи, і тут Іванград і Опитне – це лінія оборони, яка вже тримається дуже довго на південь від міста. І ось там, бачимо, з'являються такі відео оборони Бахмута. Загалом на мапі видно ситуацію навколо Бахмута, що тут підходять, активно тиснуть вагнерівці та інші підрозділи росіян із північного сходу, вже на околицях Бахмута звідси з півночі йдуть бої, і загалом вся ця лінія на схід від міста, вона дуже, дуже активно прострілюється, накриваються там позиції, і от е, йдуть бої так само в Опитному. Ну, а також ще одною активною ділянкою фронту в районі Бахмута є на південь від, від міста ситуація навколо населених пунктів Курдюмівка, Озарянівка, де за останні кілька тижнів росіянам вдалося просунутися і захопити ту ж Курдюмівку. Тож навколо Бахмута ситуація непроста, і так само ми можемо ще побачити звідти кадри безпосередньо, як виглядає сам Бахмут, як виглядає саме місто. Ось теж дивимося, слухаємо.
Шановні друзі, четверте грудня. Так наразі виглядає Бахмут. Але Бахмут стоїть, Бахмут тримається. Бахмут – це Україна, ніякий це не Артемівськ. Слава нації, смерть ворогам.
Слава нації, смерть ворогам і слава нашим героям, які захищають Бахмут. Місто тримається багато місяців, і росіяни там поклали тисячі, без перебільшення, вбитими і пораненими своїх і найманців, і мобілізованих, і кидають їх далі, бачимо, хвиля за хвилею. Битва, Бахмутська битва триває, продовжується. На жаль, у цій битві з нашого боку гинуть найкращі. Ось з'явилося підтвердження загибелі грузинських добровольців біля Бахмута. І хотілося б зараз перед загальнонаціональною хвилиною мовчання подивитися на цих героїв, згадати їхні імена, які потрапили, на жаль, в оточення біля Бахмута. Автору Руа, Ромео Пічхая, Ромео Кварацхелія, Батрі Маркелія, Мераб Аладашвілі. Це п'ятеро героїв, які, яких ми бачимо зараз, ну, на екрані. І також Джаба Хоперія, про його загибель раніше стало відомо. То вже шестеро грузинських добровольців загинуло біля Бахмута. Як я вже казав, служили вони в п'ятдесят сьомій бригаді і опинилися в оточенні на одній з ділянок фронту, відбивалися до кінця, обстрілювали їх з усіх боків. Кажуть, дуже важкий був бій. Загалом за Україну, на боці України зараз воюють більше як півтори тисячі грузинських бійців. Дехто з них в Україні проживав, дехто приїхав, спеціально прибув на цю війну, і чимало з них також загинули під час боїв проти Росії.